Добрий вечір. Футбольна команда «Юніор» вітає вас. Закінчився осінній кубок Акварени, який проходив в місті Харкові. Е, Приймали участь наші три команди. Це Юніор сімнадцять. Е, Юніор сімнадцять грав у нас по лізі дві тисячі шістнадцятого, на рік молодші. Вони в своїй групі зайняли п'яте місце. Трохи не хватило, щоб зацепитися за медалі. Так, е, третє місце. Третє місце. Третє місце, медалька наша від футбольної команди Юніор п'ятнадцять. Так, маленький кубок наш. Ось такий кубок завоювали. Я вітаю цю команду. Так, це їхній перший кубок, який вони взяли на чемпіонаті міста Харкова. Так, ставимо його наверх. А хлопці запам'ятовують, де він. І в нас Юніор шістнадцять, наша команда, е, футбольна команда Юніор шістнадцять зайняла перше місце. В фіналі е, змагались з Металістом, один нуль виграли. Вітаю нашу команду. І ставимо цей кубок посередині. Дуже багато у нас перших місць. І вже кубки не нікуди ставити, друзі, нікуди ставити. Дуже багато перших місць. Ну, завтра, завтра розставимо. Так, перше місце. Медальку вішаємо. Кубок ставимо. Взагалі пройшов чудово турнір, але дві команди. Одну ми перепри-, перевіряли, знайшли там підстави, і нас перевіряли. Наші футболісти всі в базі футбольній, так що який тренер хоче нас перевірити, з батьками я не працюю. Налетіли батьки Металіста, перевіряють щось. Я з батьками не працюю. Є в нас тренер, тренер підходить, я кожному надам інформацію за наших футболістів. Так, вітаю нас, наших футболістів з перемогою. До скорої зустрічі!